Ну що ж, сьогодні вже 1 вересня. Вітаю всіх! Ми перейшли в новий вимір. У нас прийшла календарна осінь, і вона на сьогодні рішила освятити своїм таким осіннім, уже прикмета така осіння. Закрилося небо, і щось таке падає. Такі окремі такі крапельки падають. Ну, поки хмари такі жиденькі ще, вони ще не собрались тучу. Ну, сьогодні написано було 20%. Тільки пізніше, а це щось зарані воно почало так. Мабуть, цілий день буде таке, хтось знайшов. Ні доща, ні сонця, да? Такий день гарно починався. І треба ж так оце все спортити, а зіпсувати просто-напросто. О, як дощик моросить, моросить. О, а був починався день, ще такий по-літньому. Ну ні. Осінь показала свої права. Отак. Я вам усе поміняю. Заховала сонце. Так, ну якось неприємно воно. Я роздіта, а воно моросить таким холодними краплями. Треба ховатися. Треба ховатися. Урожай зібрала, заховала в холодок, а тут його і сонце найшло, дощ найшкодить. Під горішками, під горішками, під горішками заховалася. Пішла в огороді, капустину видрала з корінцем. Ого, так крапко держиться, на силу видрала. Перчину вирвала. Так. І реберця вже мої там варяться, варяться, готуються. Нехай мені, щоб вони подовше, щоб косний бульйон був такий хороший. І тоді буде в мене смачний борщ. О, ну, ще не з качкою. Качки ще не готові. Ну, ще їм недовго. Ще їм недовго. Тоді будемо борщ з качкою. Це взагалі сказка буде.
Ось і дощик. Вітає нас усіх з першим днем осени. Отак. Мокро, мокро. Ну такий. Болота не буде, ну пилюку приб'є хорошо. О, затягнулося небо. Нагадує нам усім, що вже все. Проскакало наше літо. Ну, от такое. Ну, надо ж так. Не чекали, не чекали. А він прийшов. Ми його не чекали, а він прийшов. О, як листя понамокло. Ось такий він. Невеликий, але ж таки мокрий. Мокрий який. Ай, дощик, дощик. Де той дід? А я наварила такого борща доброго. Ну, але ніде не було, сметани, правда, немає. Ну нічого. Взяла свіжого огірка пару штук до борща та й наїлася. І так добре, і так добре. Чекаю діда. Бо він прийде, скаже: давай вечеряти. Давай, діду, будемо вечеряти. Отак те. А вже до вечора, вже пішла, повернуло на п'яту годину. Отак то, дощик, дощик. Ну, нехай йде. Може, гриби, та? Це тільки над нами, він там далі, мабуть, і немає. Дождалася діда на силу.
Косточки які. Ох, і ті.
Косточки. А там вони і м'ясо одних поотставало і поотпадало, до.
Да.
Варилося гордо, щоб м'яке було.
Та я сьогодні то вже в обід борщ їв і макарони.
Та не такий.
Ну, звісно, не такий там одна картошина така плавала, а то капуста і морква.
Чи... Ага, і все, і юшка червона, да? Ну і все, і борщ таке, а ти.
Ага. Да, ой, макарони, котлети на друге.
А ти... О, правильно, дід.
Компотом запили.
Ну і нормально. А це борщ домашній. Боже, він так пахне, що я не можу видержати.
А,
Такий запах у нього. Надо ж таке, а.
Так, всім приятного аппетита.
Да, да.
Смачного. Ага.
З початком осені тебе, діду.
А, да. У всіх начало осені, сьогодні перший день.
Сьогодні перший день, дід. І нас осінь прийшла, і вона нас освятила.
Дощиком трохи.
Да. І воно зараз так потемніло, воно суне, ну воно стороною піде.
Суне щось.
Такі тучі чорні, трошки грім чуть, ну чуть-чуть нас обійде. Ото трохи побризкало, пилюку наче й прибило, і освіжило, а на завтра вже немає. На завтра піде туди, на західну частину десь казав.
Та хай не надо нам поки.
Не надо, вам не надо, а може комусь і надо. Хто щось посіяв уже там, то вже й надо, навірно.
Надо цього доробити. Ну, а тоді хай йде. Пару днів.
Не надо, не надо. А, пару днів. Та хай йде. Все одно землю треба, щоб промочив, бо така суха.
Ну.
У нас до зими треба, щоб дощі пішли. Як полагається. Хоча їх не допросишся, коли треба. Але ж у нас цим літом був один дощ дуже хороший, один був.
Мгм.
Це в тому році то не було жодного. І картоплі не було зовсім. А в цьому році, як був один дощ, то ми 10 відер картоплі зібрали.
Ох, і багато, а?
<laughs> Ай, небагато. Ну, якби були дощі, було б нам більше було б, ну.
Ну як?
А так половину того, що нам треба, тільки зібрали. Ну, от горе. Ну нічого. Ти бачив на базарі, яка гарна, понавозили вже.
М-м.
А я бачила.
Ні, так краєм глаза дивився, нормально.
Привозна вже картопля. Вона така велика, в нас така вона тут. Звісно, що у нас такої немає. А наші хтось продавав відеречко, то така якась, як пальчики такі.
Ага.
200 гривень <laughs> хотів за неї. Ну, я ж подивилася, вона наче то посадкова така от. А ту, що привезну, то там така по пів кіло картопля, горда така.
Так, і чистить погано. В руку влазить погано.
Хороша, ще й хвалять та корізона якась, я такої ще не пробувала. Чи пробувала, колись ти привозив 2 кіло чи стільки? Отут унизу брав?
Прав.
Отут унизу в нас орізону продавали.
Ага.
Ото була орізона. Та.
Це ще й зараз її привезли вже. Ох, і дід. І хоч і обідав, а вечерять захотів. І вже не каже, що ложка не така і тарілка не така. <laughs> Уже цього не каже, дід, а тьопає прямо по-настоящому.
А я вже.
Да, правильно, дід. Молодець, дід. Як робимо, так і їмо.
Поработав, да, то.
Ех, ну і борщ. Крячки ти крякають прямо під вікном. Де, пішли, пішли кругом хати вже, пляс.
О. Завтра ще я привезу, якщо той.
Та привезеш, то завтра тоді покажеш.
Тобі свинку чи кабанчика? Я так і не понял.
Ну, і я не знаю. Спитаюся, що краще, що швидше виросте. Чи свинка, чи кабанчик. Мабуть, свинка буде ширша, як кабанчик, чи ні? Бо кабанчика ще треба. Да, ти знаєш що. А якщо він уже, то тоді можна брати і кабанчика.
Та навряд ли вже.
Ну, то не треба тоді вже. Ти ж не Да.
Свинку, да.
Тільки знаєш, скільки місяців вона почне хрюкати, щоб до того времени її десь діти.
Да. Йдіть. Зарежем на веретено і буде той.
Да. Діч.
Діч, да. Всю траву тобі повищупу я тут у дворі.
Та я буду за двір випускати туди. Чи воно втіче в ліс?
Та як махне десь будеш бігати, шукати.
То прив'язати треба.
Це піку, поводка такого під груди і хай бігає там.
Ну да.
У баби в люцерку туди його запхать.
Ох, дід, ти вона розказуєш.
За твою іграшка, яка буде це.
Да, сейчас почну сидіти і гратися.
Будеш відео знімати.
Да, так те воно й буде, як дід скаже.
А.
О, цибуля яка хороша, скажи, дід.
Ага.
О, оце цибуля. Що там те осталося? М'ясо осталося?
Кісточки.
І кісточки.
Зараз їх последню очередь.
Ну нічого.
Ох, я хоч і повечеряла, ну вже апетит коло тебе нагуляла.
Да? Ти будеш теж вечеряти?
Та ні, вже такий час ніхто вже не вечеряє. Один дід тільки в будь-який пору доби.
Коли хочеться, тоді можна їсти.
Та, звісно, ну правильно. Тобі завжди можна.
О, і
Угу.
будеш купати його.
Щас прямо у калюжі.
Її там.
Отож.
Внучка. Ага.
Ох, і дід, вона розказує сказки. Ти їж. В тебе лучше виходить їсти, як розказувати.
Да.
Да. То вже реберця от якогось кабанчика.
То да.
Ну так гарно одварилося все і отпало все м'ясо від кісток. Оце так і треба варити. Ага. <laughs> Ох, і дід. Видно, що проголодалась людина.
Ну, за роботою все
Да.
вилетіло.
Ну да.
Енергії ж набагато.
Конечно.
Там ще Льоха щось знайшов.
Так, а що там? Щось і всередині є?
Повезло.
Абрикос? Ні? Слива?
Наверно, да. Похоже більше.
Угу. Ну, це пиріжок тобі попався. Хороше?
Хорошо.
Ну, і добре, що дід уже повечеряв і закусив. Підемо тепер позагонимо своє господарство, хай йде спать, бо щось бігають, наче не бачать, куди їм заходить треба. Кругами одно бігають. Тільки треба підопхнути.
То має ще рано.
Ні, не рано вже. Я вже спать хочу.
Ну,
Я буду ранку ждати. Кому там рано, а мені пора. Хтось у двері ніяк не потрапить у свої. Треба підганяти йти. От уже ж. Кури й то бачать, куди йти, а ці ніяк двері минають одно і все. Чи вони не хочуть заходити. Ой, дід. О, оце смачно, і пальчики оближеш. Ой-ой-ой-ой, да я оближу.
А воно там пудра якась чи що.
Да, солодка. Ох, я такого пончика хочу.
Біжи візьми.
Да? Опа. О, все, дід, спасибо.
Дякую.
<laughs> На здоров'я. Ай, діда нагодували.
А, довольно?
Ура! Да!
Ну і все.
Наконец-то день добігає до кінця. <laughs> Дід вже нагодований. Все.
І завтра по новій.
Всім пока. Щасливої осени.
Да.
Тепла і сонця теплого.
Ну.